З'явилася інформація про те, зокрема, сказав Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України, про те, що може готуватися евакуація із певних населених пунктів Запорізької області. За інформацією, якою ви володієте, це тільки в перспективі готується, чи ця евакуація, вірніше як, в перспективі думають про те, що, можливо, її будуть проводити, чи вже почалася підготовка?
Насправді евакуація – це зараз одна з найобговорюваніших тем в соцмережах, або буквально днями виконуючий обов'язки міського голови виклав план дій для евакуації населення. Це, звісно, підхопили соцмережі і, певно, у деякій частині людей це посіяло панику, але буквально вчора він написав, що це тільки, це тільки він повідомив алгоритм дій в разі, якщо буде евакуація. Тож наразі офіційних повідомлень щодо того, що запоріжцям варто готуватись до евакуації, немає. Скажімо так, це тільки можна сприймати як натяк.
Але люди як до цього ставляться?
Але інформація, що...
Ну, тобто, що серед людей, що, що люди говорять про цю евакуацію? Тобто, чи готові вони полишати свої оселі, якщо їм запропонують виїхати?
Ну, насправді, особисте, особисте моє враження, що ті, хто е, хотів поїхати з Запоріжжя, вони вже поїхали. А все ж таки ті, хто залишається, це люди, які, ну, більша частина тих, що вони вже поїдуть, певно, коли буде в місті, ну, зовсім гаряче. Буквально сьогодні я бачила опитування в одній групі в міському пабліку, в дуже великому, там підіймали питання щодо евакуації, і серед декілька, декількох тисяч людей, що належать до цього пабліку, сімдесят відсотків вони відповіли, що поїдуть тільки, якщо вже будуть вкрай небезпечно, коли вже буде така ситуація, як, ну, як в Харкові, наприклад. Незважаючи на те, що Запоріжжя – це наразі прифронтовий регіон, в цілому тут у нас відносно спокійне життя, коли немає тривог, коли немає, скажімо так, прильотів, коли не гучно, можна вийти на вулиці і побачити, що місто веде, в принципі, нормальне життя. Багато людей, люди гуляють, люди ходять в кав'ярні. Я не знаю, наскільки це правильно, але це, це є. І попри все це до Запоріжжя продовжують прибувати люди з окупації. Як ви знаєте, в Василівці були величезні черги, вони там і є, що окупанти не всіх пропускають, вони вимагають хабарі, вони вимагають гроші, вони буквально тримають в заручниках людей, які хочуть виїхати з окупації, але людям вдається виїжджати, і вони прибувають до нашого міста. Тож, в принципі, у нас доволі людно. Сказати, що є там потік людей, які а, тікають з міста, ні, зараз такого я не бачу.
Але